Привіт, друзі! З вами Любов Жабчик і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо, як правильно зберігати продукти, щоб вони залишалися свіжими, безпечними та смачними. З'ясуємо, куди краще поставити яйця після покупки, де зберігати молоко, щоб воно не зіпсувалося передчасно. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо! Перший крок починається ще до походу в магазин. Склавши список лише з потрібних продуктів, ви уникнете хаотичних покупок і вам не доведеться викидати їжу з простроченим терміном придатності. Після повернення додому важливо правильно розкласти продукти. На пакуванні завжди вказані умови зберігання і дата споживання. Якщо написано «вжити до», продукт треба використати до цієї дати. І навпаки, у випадку з продуктами тривалого зберігання, такими як рис, борошно або гранола, ви знайдете дату «краще рекомендовано споживати до». Це означає, що їх можна споживати навіть після цієї дати. Але завжди варто заздалегідь перевірити, чи упаковка продукту не пошкоджена, чи не містить шкідників і чи має нормальний колір та запах. Наступний лайфхак допоможе уникати харчових відходів. Ставте продукти з коротким терміном придатності наперед, а ті, що зберігаються довше, далі на полицю. Так ви завжди будете бачити, що потрібно використовувати в першу чергу. Не забувайте й про розділення. Сирі продукти, м'ясо, рибу чи овочі зберігайте окремо від готових страв. Це зменшує ризик забруднення та появи неприємних запахів. Особливої уваги потребують м'ясо, молочні вироби та яйця. Їх потрібно зберігати при температурі нижче п'яти градусів. Сюди ж належать соуси на основі яєць або молока, наприклад, майонез чи вершкові заправки. Якщо залишити їх на столі, вони швидко псуються і стають небезпечними. Якщо ви готуєте кілька порцій наперед, найкраще зберігайте їх у герметичних контейнерах. У холодильнику вони залишаються свіжими кілька днів, а якщо плануєте з'їсти страву пізніше, просто заморозьте. Так ви завжди матимете під рукою готову їжу. Не забувайте й про продукти з довгим терміном зберігання – крупи, борошно, бобові чи спеції. Відкривши пачку, краще пересипати її у закриті контейнери, щоб уникнути появи шкідників чи вологи. А для зручності можна підписати банки і завжди швидко знаходити потрібний інгредієнт. Часто буває, що насіння чи горіхи псуються швидше, ніж ми очікуємо, а кислий смак або різкий запах – ознака, що продукт зіпсувався. Це відбувається тому, що жири у таких продуктах швидко окислюються під дією світла, тепла, кисню. Тому насіння, горіхи та олії на їхній основі найкраще зберігати у темному і прохолодному місці, а деякі навіть у холодильнику. Схожі правила діють і для соусів та приправ. Більшість оцтів, соєвих чи бальзамічних соусів можна тримати у шафі, але після розгерметизації пакування краще переставити у холодильник. Те саме стосується джемів, сиропів та консервів. Загальне правило просте – завжди читайте поради виробників на етикетці. З фруктами та овочами ситуація цікавіша. Ягоди, салати та гриби варто зберігати у холодильнику і мити лише перед споживанням, щоб довше залишалися свіжими. А ось картопля, цибуля, часник чи коренеплоди люблять прохолодну темну комору. Помідори, банани, авокадо чи кабачки краще зберігати при кімнатній температурі. Якщо ж вони переспілі, тоді можна покласти у холодильник, щоб трохи продовжити свіжість, але смак при цьому може погіршитися. Найнижча і найстабільніша температура зазвичай на нижній полиці. Фарш зберігається лише добу. Риба та курятина – два-три дні, свинина – близько п'яти днів. Свіжо нарізану шинку чи ковбасу з м'ясної лавки краще з'їсти за два дні. А от для запакованих копчених продуктів орієнтуватися на дату вжити до. Окремо згадаємо молоко й молочні вироби. Звична помилка – зберігати їх у дверцятах холодильника, де температура нестабільна. Це значно скорочує термін придатності. Найкраще ставити молоко, йогурт чи сир на нижню задню полицю. Відкриту упаковку потрібно щільно закривати, інакше продукт швидко зіпсується. Перед вживанням завжди перевіряйте вигляд і запах, адже молочні продукти є чудовим середовищем для бактерій. Яйця теж не люблять перепадів температур. Їм найкомфортніше на нижній полиці холодильника у власному картонному лотку. Там вони залишаються свіжими найдовше. Хліб та випічка теж потребують правильних умов. У пластикових пакетах вони швидко пліснявіють через надлишок вологи. Краще обирати паперові пакети або загортати у чисту серветку, а найкраще зберігати у дерев'яній хлібниці. Якщо ж ви купили більше, ніж можете з'їсти, просто заморозьте. У морозильнику булочки чи багет залишаються такими ж смачними, і ви завжди матимете запас. Усі ці правила на перший погляд здаються простими, але саме вони захищають від отруєнь, економлять гроші і допомагають організму отримувати лише якісну їжу. Спортсмени та всі, хто уважно стежить за своїм раціоном, особливо виграють від таких знань, адже у їхньому меню багато продуктів із коротким терміном придатності. Сподіваємося, що нові поради стануть у пригоді на вашій кухні, а правильне зберігання продуктів допоможе зробити ваш щоденний раціон здоровішим. А з вами була я, Любов Жабчик. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і обов'язково напишіть у коментарях, як зберігаєте продукти ви. Побачимося у наступних випусках FitPoint. Па-па!